Вітаю, друзі! Розбираємо з вами рівняння, систему рівнянь з параметром. Завдання визначити найбільше значення А, за якого дана система має єдиний розв'язок. Системи рівнянь. Частіше за все ми з вами, якщо ви спостерігаєте за моїми відео розборів рівнянь завдань з параметрами, то частіше за все ми будуємо, графічно розбираємо. Цього разу також це буде графічний спосіб, тому ми маємо проаналізувати графіки першого рівняння і графік другого рівняння. І перший, і другий графіки, ви бачите, що там у нас і х в квадраті, і y в квадраті, і, і дорівнює а, це у нас обидва рівняння, це рівняння кола. Загальний вигляд рівняння кола – це х відняти а до квадрату, додати y відняти b до квадрату дорівнює r квадрат. Де у нас а і b – це у нас координати центра кола, і r – це радіус. Оскільки у нас перше рівняння має параметр, то ми до нього повернемося, тому що воно у нас це коло не фіксоване. Ось тому ми його, до нього за другим разом повернемося. Спочатку розберемо перше. Перше – це у нас х квадрат плюс y квадрат дорівнює дев'ять. З цього рівняння ми бачимо, що це коло. Центр у нього, дивіться, А і Б у нас відсутні дужки, тому центр у нас нуль, нуль. А радіус дев'ять – це r квадрат, тому радіус дорівнює три. Тому будуємо коло за центром і радіусом. Ось я взяла собі допомогу. Центр і радіус. Ось в мене коло з центром в точці А і радіусом три. Бачимо. Далі дивимося, що у мене таке друге. Друге – це в мене таке рівняння х мінус шість до квадрату додати y плюс вісім до квадрату дорівнює а. В цьому рівнянні я бачу, що в мене шість і мінус вісім – це центр. Центр. Тому що х відняти а, y відняти b, у нас координати центра віднімаються. Оскільки в мене віднімається шість, тому шість я беру як центр, координату х центра. вісім в мене додається, тому я беру з протилежним знаком, тому що має бути так мінус, а тут мінус вісім. Тому мінус вісім – це центр кола. І радіус ми не знаємо, але ми знаємо, що моє А, те, що записано, А – це радіус в квадраті. Ой, в квадраті ось так. Так, тому що в мене по формулі йде r квадрат, а тут у мене стоїть А. Тому ось це наша буде така точка опори, за якою ми будемо шукати А. Якщо ми знайдемо радіус нашого кола другого, то розберемося тоді, що там з тим А. Давайте подивимося, попробуємо побудувати коло.
шість мінус вісім – це фіксована, фіксований центр, по х шість, по y мінус вісім, тому я його ставлю, ось у мене точка буде. І радіус у мене тут в ньому не фіксований, але щоб завдання у мене визначити найбільше значення а, якого система має єдиний розв'язок. Дивіться, ось я своє коло змінюю радіус, і ось у мене два розв'язки. Щоб система мала один розв'язок, він має бути один перетин. Тобто вони мають дотикатися, ці два кола. І це може бути, загубила свою, е, загубила свій, так, це може бути ось так. Це буде зовнішній дотик. І може бути у нас також коло, і буде у мене ось тут дотик. Хотіла точку поставити, але воно у мене не ставиться. І це буде у мене ось, тут класно видно, що це дотикаються, тут трошки я перебільшила, але все одно ось тут буде в мене, е, потрібно було, а ну давайте ми спробуємо іншим кольором. Ось це коло візьмемо, візьмемо іншим кольором. Ось. Це в мене одне коло, і ось це в мене буде ось таке коло. Ось. Тепер дивимося. Моє коло, яке друге, яке у мене містить параметр, це або рожеве, або синє. Тільки в таких випадках воно має, буде система мати єдиний розв'язок, тому що е, мати два кола мають мати один перетин, тобто дотикатися. Дотикатися кола, ви знаєте, можуть або зовнішнім чином, або внутрішнім чином. Тому у нас тільки два таких випадки. Якщо ми будемо рожевий радіус рожевого кола збільшувати, то у нас буде два, дві спільні точки. Якщо будемо зменшувати рожевого радіус, то в нас не буде спільних точок, не буде система мати розв'язок. Якщо блакитного кола ми будемо збільшувати радіус, то система не буде мати розв'язок. Тому ось це два єдиних нам випадки, які нам підходять. Тепер треба знайти, що це за відстані. Ось мені потрібно знайти, мені потрібно знайти, так, а ну, зачекайте, хочу гарно, щоб намалювати, а воно так не вийде. Мені потрібно знайти відстань ось оцю, це радіус рожевого кола, і мені потрібно знайти, це в мене буде одна моя відповідь, і мені потрібно знайти радіус мого зеленого кола, ой, синього кола, Ось, це у мене буде моя друга відповідь. Ну, тільки радіус ми будемо підставляти от в ту нашу формулу, якою ми будемо шукати моє А, наш параметр. Але що нам потрібно, як нам взагалі шукати? Давайте будемо розбиратися. Дивіться, ось у мене є координата центра кола шість, і ось у мене є координата кола мінус вісім. Я зараз хочу розглянути, я навіть збільшу і візьму інший колір. Я хочу розглянути трикутник прямокутний ось такий, тому що з нього я знайду все, що мені потрібно. Він, по-перше, прямокутний. У ньому, якщо я тут позначу С, то А С у мене шість одиничок, тому що це координата шість там є написано. А С Б у мене це відстань від точки центра кола від осі Х, і це у мене, бачите, тут координата мінус вісім, тому сама довжина С Б вісім одиничок. І оскільки це у нас тоді шість, вісім, це єгипетський трикутник, або це за теоремою Піфагора, ми можемо бачити, що А Б відрізочок буде десять одиничок. Що стосується нашого червоного відрізочка, ось цього такого, ось цього, то він у нас буде частинка від десяти. Але яка частинка? Що ми маємо відняти від нашої десяти? Маємо відняти ми довжину радіуса а, мого маленького кола. Але радіус ми знаємо, що у нього три одинички, тому ось наша трієчка, ось у мене цей відрізочок три одинички. Тому якщо я десять мінус три знайду, це буде сім. Це ось то значення R, яке мені одне із тих, яке мені може підійти. Тому А один у мене дорівнює сім в квадраті, це сорок дев'ять. Тому що це моя, е, моє значення А, тобто R в квадраті, а R в мене, якщо буде сім, це буде тоді зовнішній дотик, і в мене буде мати дві системи, одну спільну точку. Одна, єдиний розв'язок буде мати система. Два рівняння будуть мати одну спільну точку, два графіка. Тепер мені потрібно той зелений відрізочок, уже його не видно. Що відбувається тут? Я думаю, що ви вже самі здогадалися, що, зараз візьму зелений колір, що зелений відрізочок, це на, подібно до того, як ми тільки що визначали той рожевий, то зелений відрізочок у мене буде до десяти, До мого ось цього значення, всього, що ми знайшли за теоремою Піфагора або за єгипетським трикутником, мені потрібно додати ще ось цей шматочок. А це у нас також є радіус кола маленького, тому мені потрібно до десяти додати три. І це буде тринадцять. Тому а два у мене буде тринадцять в квадраті. І ось я з цього беру з цієї формули. І це буде сто шістдесят дев'ять. Тому в мене от при таких значеннях А моя система буде мати єдиний розв'язок. Серед них мені треба найбільше значення, це, очевидно, сто шістдесят дев'ять. Тому відповідь буде до цього завдання сто шістдесят дев'ять. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло, тому що я тут малювала якось, багато часу витрачала на те, щоб я на ці малюнки. Я не знаю, чи вас не заплутала цим самим. Але пишіть у коментарях, якщо у вас є якісь запитання, якісь, можливо, поради, якісь враження. Чекаю ваші коментарі і зустрінемось з вами у наступних розборах. До зустрічі!